Знаєте, іноді найдивовижніші історії ховаються там, де їх зовсім не чекаєш, наприклад, у найпростіших речах. Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка буквально лежала під ногами, в маленькому уламку кераміки зі звичайного городу.
Ну, на перший погляд, що це? Просто сміття, правда? Але що, якщо цей крихітний шматочок розбитого посуду насправді є свідком міжнародної торгівлі, модного тренду дев'ятнадцятого століття і, ну, просто неймовірного збігу? А ось і наш головний герой, так би мовити. Маленький, такий, знаєте, непримітний шматочок кераміки. Його знайшли, уявіть собі, навесні дві тисячі двадцятого року, просто працюючи на городі в селі Шебутинці, що в Чернівецькій області. Ну, здавалося б, звичайна знахідка, так?
Але ні, цей уламок – це не просто якесь сміття. Це, можна сказати, ключ до історії. Історії, що простягається на тисячі кілометрів і на два століття назад, поєднуючи це маленьке українське село із самим серцем промислової Англії.
Ну що ж, давайте почнемо наше розслідування. Як і в будь-якій гарній загадці, ключ до розгадки криється в деталях. А найважливіша деталь у нашому випадку ховається на звороті цього уламка.
Ось воно, це клеймо, це ж справжній відбиток пальця з минулого. Кожен його елемент – це підказка, яка веде нас до розгадки. Звідки ж узялася ця тарілка?
Давайте но розберемо його по частинах. Отже, герб з левом та єдинорогом – це ж королівський герб Великої Британії. Все одразу зрозуміло, походження англійське. Далі літери G, M and S – це ініціали виробника Job, May and Son. А слово «Бессарабія» – це, виявляється, назва візерунку або, ну, цілої серії посуду.
Так хто ж такі ці Job May and Son? А це, виявляється, була дуже відома гончарна фабрика в Стаффордширі. Це, можна сказати, був епіцентр усієї британської керамічної промисловості. Їхня продукція була відома по всій Європі, уявіть собі.
І от що найцікавіше, саме це клеймо дозволяє нам дуже точно датувати знахідку. Справа в тому, що маркування J M and S використовувалося лише в певний період між тисяча вісімсот дванадцятим та тисяча вісімсот тридцять п'ятим роками. А це означає, що нашому уламку приблизно двісті років.
А тепер подивіться, ми можемо побачити, як наш маленький шматочок вписується в повну картину. От ліворуч наш уламок, а праворуч ціла тарілка з тієї самої серії Бессарабія. Перша частина загадки, можна сказати, розгадана. Ми знаємо, як вона виглядала.
Але, як це часто буває, розгадка однієї таємниці породжує нове питання. Навіщо, скажіть, англійській компанії називати свою продукцію на честь якогось далекого регіону у Східній Європі?
У цьому, на перший погляд, якоїсь логіки немає, правда? Виробник в Англії, а назва Бессарабія. Ну який між ними може бути зв'язок?
А відповідь, як не дивно, криється в моді. Просто в моді того часу. У першій половині дев'ятнадцятого століття в Англії був просто шалений попит на так званий романтичний посуд. І виробники, щоб привабити покупців, давали своїм виробам такі екзотичні, мрійливі назви.
Наприклад, назви на кшталт «Босфор», «Індія» чи «Італія» були, ну, дуже популярними. І назва Бессарабія ідеально вписувалася в цей тренд. Знаєте, після російсько-турецьких воєн цей регіон був на слуху в європейській пресі, тож назва звучала так загадково й екзотично для звичайного англійського покупця.
Отже, виходить, що назва була, ну, просто випадковим екзотичним маркетинговим ходом. Але чи все так просто? О, тут історія стає ще цікавішою.
І саме тут історія робить просто неймовірний поворот. Це, знаєте, той самий випадок, коли реальність виявляється набагато дивовижнішою за будь-яку вигадку.
Справа в тому, що село Шебутинці, де знайшли цей фрагмент, розташоване на березі Дністра. А Дністер історично був кордоном між Поділлям а Бессарабією. Тільки вдумайтеся, тарілка, виготовлена за тисячі кілометрів в Англії і названа Бессарабія чисто з маркетингових міркувань, якимось дивом опинилася на самому кордоні регіону, на честь якого її назвали. Неймовірно.
Звісно, такий імпортний модний посуд точно був не для всіх, це ж був предмет розкоші. Тож хто-хто міг собі таке дозволити у Шебутинцях майже двісті років тому?
Щоб знайти відповідь, доведеться зазирнути в архіви. Ось цей документ – це купча від третього травня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. І вона фіксує продаж маєтку в селах Шебутинці та Кормань.
І що ми бачимо? Згідно з документом, маєток придбав дійсний статський радник Густав Васильович Лерхе. Це була дуже заможна та впливова людина. Він володів тисячами десятин землі, млинами і, очевидно, міг собі дозволити дорогий англійський посуд.
А ось подивіться, і ціна маєтку – тридцять п'ять тисяч рублів сріблом. На той час це була просто колосальна сума. Це лише підтверджує, наскільки багатими були власники. І найімовірніше, саме в їхньому домі й стояла на столі ця тарілка. Отже, що ми маємо в підсумку? Простий уламок, знайдений на городі, розповів нам цілу історію про світову торгівлю, європейську моду, заможних землевласників і, ну просто фантастичний збіг обставин.
І це все, знаєте, нагадує про те, що історія – це не щось таке далеке і абстрактне, що лежить у музеях, вона буквально у нас під ногами, у звичайнісіньких речах, які можуть розповісти абсолютно неймовірні історії. Треба лише бути достатньо уважними.
І це змушує задуматися, а які ще таємниці приховані просто навколо нас і чекають, поки їх знайдуть. Можливо, наступна велика історія лежить, ну, просто за найближчим порогом.